Вітаємо на YouTube-каналі Тести українською. Попереду вас чекають неймовірно цікаві тести з пізнавальними відповідями. Приємного перегляду. Який музичний інструмент винайшов Бартоломео Крістофорі? Фортепіано. Винайшов фортепіано італійський музичний майстер, спеціаліст з виготовлення клавесинів Бартоломео Крістофорі. Скільки природних супутників у планети Земля? Один. У Землі є один супутник – Місяць, найбільший супутник серед супутників усіх планет земної групи. Яка єдина країна у світі, де немає комарів? Це Ісландія. Ісландія, безперечно, одна з найдивовижніших країн світу. Через унікальний клімат Ісландії комари там не виживають, оскільки цикли замерзання та відтавання не дають їм розмножуватися. А чи знаєте ви, скільки кісток у акули? У акули немає кісток. Скелет акули помітно відрізняється від скелета кісткових риб. В ньому немає кісток, і він повністю утворений з хрящових тканин. В якому році Корея розділилася на північну та південну? У 1945 році. Розділення Кореї на КНДР і Республіку Корея відбулося у 1945 році після поразки Японії, яка до цього правила Кореєю у Другій світовій війні. США і СРСР підписали угоду про спільне управління країною. Назвіть з наведених найлегший хімічний елемент. Звісно, це водень. Водень – найлегший, найпростіший і найпоширеніший хімічний елемент у Всесвіті, що становить близько 90% всіх атомів. Кільця якого кольору немає на олімпійській емблемі?
Правильно, сірого кольору. Олімпійська емблема являє собою п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують п'ять різних частин світу. Синій – Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Океанія, Австралія. Що цікаво, на прапорі будь-якої держави є принаймні один колір із представлених на олімпійській емблемі. Яка речовина називається виноградним цукром? Глюкоза. Глюкоза – важливий моносахарид. Безбарвні кристали, солодкі на смак, легко розчиняються у воді. Яку соціальну мережу у 2006 році заснував Джек Дорсі? Твіттер. Створений Джеком Дорсі в 2006 році, Твіттер незабаром завоював популярність у всьому світі. Твіттер – це вже історія. Чи знаєте ви, як називається зараз ця соціальна мережа? В якій з наведених країн немає жодної річки? Саудівська Аравія. На планеті існує всього лише одна країна, на території якої постійно не протікає жодна річка. Це Саудівська Аравія. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. А чи знаєте ви, якою країною керував Фідель Кастро? Так, це Куба. Фідель Кастро – кубинський комуністичний революціонер і багаторічний диктатор Куби. Під час його правління Куба стала однопартійною державою з комуністичною владою, промисловість і бізнес були націоналізовані. Свого часу Кастро належав до десятки найбагатших правителів світу, поряд із шейхами та королями. З особистими статками у 900 мільйонів доларів в свій час він посідав сьоме місце у списку Forbes. Який прилад використовується для вимірювання частоти обертання деталей у будь-якому механізмі?
Це тахометр. Тахометр – прилад, яким вимірюють кутову швидкість обертового тіла, частоту обертання деталей машин та механізмів. Як називається головна артерія в організмі людини? Аорта. Аорта – головна артерія кровоносної системи, що виходить з лівого шлуночка серця. Постачає артеріальною, збагаченою киснем кров'ю всі тканини й органи. Чи знаєте ви, хто така мармозетка? Це мавпочка. Мармозетка або ігрунка карликова – невеличкий вид мавп родом з тропічних лісів Амазонки в Південній Америці. Карликова ігрунка трошки більша за мишу і цілком вміщується у столовій ложці. Яка найрідкісніша група крові? Четверта. Четверта група є найрідкіснішою і унікальною, оскільки містить обидва антигени А і Б. Люди з цією групою є універсальними реципієнтами, тобто можуть отримувати кров будь-якої групи. А тепер обіцяний цікавий факт. А чи знали ви, що є нульова група крові? Кров з нульовим резус-фактором – це надзвичайно рідкісна група крові, яка була виявлена всього у 43 людей по всьому світу. За останні 50 років її ще називають золотою кров'ю. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!